Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Дорогенькі мої, всіх вітаю з наступившим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Всім бажаю здоров'я міцного, міцного, успіхів, натхнення, добробуту, Божого благословіння та опіки і захисту. Ну і найсаме найголовніше – миру. Миру нам, миру всім людям на всій землі. Як і обіцяла, що після Нового року, а Новий рік уже наступив, буду вам потихеньку показувати багаточисленні <laughs> мої пакетики з насінням квітів. Квітів у мене в цьому році висівати, ну, дуже-дуже багато. Ну, квіткоманія прогресує, хвороба прогресує, посилкова хвороба також прогресує. І все нам мало-мало, і все ми хочемо, хочемо. Ой, мабуть, із-за цих стресів, із-за цього всього, з-за цих депресій ми їх хочемо розігнати нашою красотою, нашими квітами. І лікуємося нашими квітами. Ну і от сьогодні хочу розпочати цикл. <laughs> Овочі закінчили, то будемо вже оглядати насіння квітів, які я буду висівати. Навіть деякі будемо висівати вже ось через пару днів. Деякі будемо висівати прямо на вулицю. <laughs> Да, на вулицю, бо нарешті у нас почалися знову кожного дня приморозки ночні. От. А вдень у нас ще так плюсова температура, а вночі у нас уже кожного вечора, вже на протязі п'яти днів морози. Там нуль, мінус три, мінус чотири, два, отакі невеличкі морози, але є. Тобто вже, ну, стабільно холодна така погода, то спробую все ж таки висіяти у ґрунт ті рослинки, які я хотіла сіяти осінню. Но осінню не сіяла, тому що дуже тепло і постійно волога велика, не ризикнула. Ну а зараз хочу ризикнути і посіяти деякі рослинки в ґрунт. По змозі буду вам показувати. Ну, а тепер про квіти. Сьогодні хочу вам показати квіти е, ґрунтопокривні, які я буду висівати. Я їх вже висівала. У минулому році навіть мені вдалося отримати розсаду, рослинки. Деякі в ґрунт сіяла, деякі з розсади, і все навіть вийшло. Але із-за аномальної спеки, із-за відсутності полива, дуже багато рослин у мене просто Будучи малесенькими рослинками, я їх не спасла. Ну, мабуть, це трохи й моя провина, якось треба було їх притіняти. Все ж таки, навірно, частіше їх бігати, поливати. Ну, буду висівати знову. Я ж не здаюся, я ж поки не вирощу, <laughs> я не здаюся, така вперта я. От, можу висівати і три, і чотири, і п'ять років, поки я не дождуся результату. Тож, поїхали. Е, все ж таки я хочу мати оцю рослину алісум золотий килим, або ще по-іначому бурячок. Да, можливо, можна було купити собі кущик і не морочитися. Ну, це ж цікаво. Виросло в мене дві рослинки в минулому році, я їх висадила на свою альпійську гірку, і вони вроді й прийнялись, але ж потім така величезна спека, і вони у мене там благополучно пропали. Нема, навіть і сліду. Тож буду знову висівати. Попробую висіяти трохи у відкритий ґрунт і також висадити на розсаду. Так, алісум скельний. Багаторічник до двадцяти сантиметрів заввишки. Утворює напівкулеподібні кущики тридцять-сорок сантиметрів у діаметрі. Дрібні квіточки жовтого забарвлення, гроноподібні. Цвіте навесні, квітування триває до липня, інколи повторно заквітає в серпні. От. Отакий алісум скельний або бурячок. Далі, обрієта. Також получила дуже гарну розсаду і ще й доволі багаченько. Висівала відкритий ґрунт, то у відкритому ґрунті не зійшло нічого, а у розсаді зійшло. Висадила, так гарно прийнялось, навіть трошки попідростали і благополучно десь щезли. Нема. Геть і сліду одних не осталося. Тож буду висівати знов. Буду висівати, ось така у мене є суміш, і є отакий. Також написано, що це суміш, ну там рожевий і фіолетовий намальований. От. Е, буду висівати як у відкритий ґрунт, так і з розсади. Обрієта. Багаторічник, зимостійкий, світолюбний, може рости на півзатінку.
десять-п'ятнадцять сантиметрів в висоту, компактний сланкий кущик, квіточки дрібненькі, біля двох сантиметрів, синього та лілового забарвлення. Насіння висівають квітень-травень у відкритий ґрунт або на розсаду. Цвітіння наступає наступного року. Ну, ось такі квіточки. Дуже рано вони квітнуть, таким дуже яскравим килимком. Так, аренарія. Також висівала в минулому році, також отримала декілька рослин, тому що не дуже гарно зійшло насіння. Висівала я тільки на розсаду, у мене було десять насінинок. Там вийшло у мене, не знаю, дві, дві, дві рослинки виростила. Також висадила у відкритий ґрунт, і вони благополучно загинули. Тож буду знов вирощувати. Багаторічна рослина, висота десять сантиметрів, діаметр квіточки два сантиметри. Використовується для альпійських гірок і рокаріїв. Можливо вирощування як кімнатної рослини. Насіння висівають в січні або на початку лютого. Висаджують рослинку вже аж у червні в відкритий ґрунт. Тобто воно теплолюбиве, боїться приморозків. Так, любе полив. Любе полив. Ну нічого, буду мати на увазі. От за що вона в мене і пропала, бо я трошки тільки поливала. Аренарія монтана. Так, далі. Це однорічний портулак, але я його вважаю багаторічником, бо він дуже гарно сам насівається. Купила аж три пакетика, дуже люблю цю рослинку. Е, такі дуже красиві яскраві коврики. Це махровий портулак, а є ще з звичайними квіточками. От, дуже гарно. Е, мабуть, багато з вас знають, що таке портулак. Сланка така рослиночка, дуже гарно квітне, рясно, дуже довго квітне. Но квіти відкриваються тільки коли сонечко, коли похмура або дощова погода, вони закриті. Але й в бутончиках вони виглядають дуже-дуже гарно. Сіяти буду у відкритий ґрунт десь Можна його і на розсаду. І ще й із розсади дуже красиві такі композиції роблять. Постараюсь вам знайти і показати, що витворяють з цього портулаку. Дуже гарно. І в кашпо садять дуже гарно. Ну і дуже такі цікавинки роблять із цього портулака. Гулятися з розсадою не буду. І так у мене дуже багато буде розсади, а висію його в відкритий ґрунт. В деяких частинах. Він дуже гарно самосіється, він не боїться. Його можна під зимку сіяти або рано-рано навесні. Красива дуже рослина. Ну так, да, якщо висіяти з розсади, то він просто раніше почне квітнути. От. Але я маю багато насіння, то я його буду тепер висівати ось на днях. Зразу на постійне місце, там, де він має рости. Світлолюбива, теплолюбива, посухостійка рослина висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, повзучі соковитими стеблами. Цвіте рясно і довго. Використовується на клумбах, бордюрах, низьких рабатках. Квіти різноманітні. Вирощують посівом ґрунт і розсадою. Цвіте через сімдесят днів після появи сходів. Ну, тож майте на увазі, якщо посієте на розсаду, то швидше просто заквітне. Ну, а так трошки пізніше появляться квіточки. Так. Ну, алісу, мабуть, всі знають. Дуже пахуча, дуже класна рослинка. Вона також рахується однорічна, але вона дуже гарно самосіється. І за цього аномального літа цьогоріч у мене не було алісума. А так, чотири роки попідряд, я один раз посіяла, чотири роки попідряд він сам сходив, квітне до самих морозів, дуже гарно виглядає в кашпо. І, і можна з нього такі дуже гарні бордюри робити. Ну, рослинка дуже гарна, дуже класна, рекомендую всім посіяти до себе у квітник. А ще вона дуже-дуже гарно пахне. Алісум, суміш, дуже декоративна карликова рослина з дрібними квіточками і медовим запахом. Утворює щільний квітучий різнобарвний килимок. Використовується для обрамлення клумб, рокаріїв, кам'янистих садів, міксбордерів. Дуже довгий період цвітіння. Висаджують групами або рядами в квітні, в травні. Насіння дуже дрібне. При посіві не засипають. Ну, ось таке, що нам написав от, виробник. Арабіс. Арабіс грандіфлора білий. Також виростила в минулому році. І він благополучно собі також посадила ж розсаду. Все було добре, все було гарно, поки він не зажарився.
Так, багаторічник. Чудова новинка для кам'янистих гірок, схилів, рокаріїв і іншого. Грунтопокривна рослина цвіте на стеблах, що перезимували. Рясні квітки до двох сантиметрів в діаметрі, зібрані у видовжені китиці до дванадцяти сантиметрів. Період цвітіння дуже розростається, утворюючи пишні килимки. Після цвітіння рослину обрізають на висоту чотири-п'ять сантиметрів і пагони знову відростають. Надає перевагу сонячним ділянкам, але витримує і на півтінь. Дуже ефективно виглядає не тільки в рокаріях, але й на весняних клумбах, бордюрах і так далі. Ось така рослиночка. Ну, буду знову ростити. Так, і у мене є отака суміш альпійська гірка. Ну, цю суміш е, буду вирощувати із розсади, тому що тут суміш різних рослинок. І для того, щоб зрозуміти, куди їх висадити, ну, бо на альпійські гірки в мене не хватить місця для оцього всього, то треба їх виростити окремо і вже потім зрозуміти, де яка рослина і куди її посадити. Альпійська гірка. Для кам'янистих гірок необхідно підібрати і згрупувати такі види рослин, щоб цвіли по черзі і прикрашали сад весь сезон. Композиції будуються на гармонічних сполученнях однотонних чи контрастних рослин. Більшість рослин для гірок низько- або середньорослі. Очитки, гвоздики, ясколки, тим'ян, полин, алісум, флокси та багато інших. Спочатку необхідно виростити розсаду з насіння, а потім розподілити рослини по ділянці. Бачите, навіть виробник каже, що треба зробити розсаду, а потім по ділянці. Грунтопокривних рослин ще є дуже-дуже багато. Ну, у цьому році я буду вирощувати саме ці. От. Тож, бажаю всім успіхів, також у висіві рослинок. Ви бачите, що у мене зараз такі зими, що ми навіть не можемо приділитися, коли що нам висівати чи висаджувати. Прийшла така пора, що ми можемо сіяти і садити, мабуть, цілий, цілу осінь, цілу зиму. От, тож, на днях піду сіяти, піду сіяти на вулицю і вже буду заносити свій стелаж з підсвіткою і розпочну висівати свої тугодуми. Ну, ще хочу зробити вам відео із пропозиціями до продажу моїх власних насінь, зібраних з моїх квітів і овочів. Тож чекайте. Ну, а я всім щиро-щиро дякую за перегляд.
Пропоную, хто ще не підписався і кому цікава така тема квітів, рослин, овочів і взагалі сільського життя, запрошую підписатися на мій канал. Не забувайте поставити мені вподобайку і дуже чекаю вас у коментарях. Діліться своїм досвідом, своїми поглядами. Пишіть, що сієте ви, що вирощуєте ви. Може, щось порекомендуєте, як завжди, або підкажете про оці рослинки, хто вже в кого кращі результати, чим у мене. От. Всім щиро дякую, ще раз усіх вітаю з Новим роком. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, низький уклін їм, велика подяка, не забуваємо їм допомагати. Завдяки їм ми можемо жити, радіти і творити щось, щось творити. Всім всього самого найкращого. Дякую всім. До побачення, до нових зустрічей.